Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал про маркетинг, продажі, психологію. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу дати вам топчик фраз висловів для вдалих продажів. Кожну трошки розберемо. Дуже цікава ваша думка, чи використовували ви ці е, фрази у своїй практиці, вислови. Ну, поїхали. Перша фраза – це «дзвоніть у будь-який час». Звичайно, цю фразу можна використовувати не всім і не у будь-якій рекламній кампанії. Що ця фраза а, транслює? Вона транслює доступність, емпатію. Така фраза дуже добре, добре підходить, наприклад, для медичних закладів. Чому ні? Друга фраза – це вас ні до чого не зобов'язує. Люди здебільшого бояться відповідальності. Люди здебільшого не хочуть ні в що вв'язуватися, знаєте, щоб бути комусь там зобов'язаним чимось. Тому така фраза класно підійде для бі ту бі каналів продажів. Наприклад, ми просто зробимо вам заміри, це вас ні до чого не зобов'язує. Працює непогано, пробувала. Далі фраза «потіште себе», «побалуйте себе», така а, ну, м'яка, тут і емпатія, тут і любов до людини. А ми знаємо, що м, проблема з любов'ю до себе, да, у багатьох людей вона актуальна. От. І тому ця фразочка «потіште, потіште себе», вона про те, що зверни увагу на свої потреби, зроби щось для себе, потурбуйся про себе, зроби собі приємне. І вона людей, звісно, підкупає. Але для чого вона, для, для яких продуктів вона більше? Звичайно, це більше про косметику, про якісь доглядові продукти, про смаколики, чому ні, да? Але для люксових продуктів, брендів, але явно не про ковбасу, <laughs> явно там, не знаю, не про якийсь пральний порошок чи щось таке. От. Далі фраза «гарантуємо повернення коштів». Це класна фраза для нового продукту або нового товару, який люди ще не знають, не впізнають, їм, можливо, стрьомно його купувати. Такою фразою ви можете людині надати, ну, як більше впевненості, да, якоїсь у собі, у своєму рішенні придбати, наприклад, якийсь новий товар, який він ще не знає, і надихнути, що ну, якщо що, то гроші повернемо. Ну, все ок, купуй, давай. Далі в нас е, йде фраза «замовити дзвінок».
Часто на сайтах оця кнопочка вискакує «Замовити дзвінок, замовити дзвінок», який потім іде, ну, з кол-центру, коли передзвонюють. Навіщо це? Тому що люди ліниві, вони не хочуть ніяких зусиль докладати. І оця кнопочка «Замовити дзвінок» може вам зберегти багато лідів насправді. Далі, довгий термін служби. Це про що? Звісно, це розраховано на консервативну публіку, на людей покоління Ікс, скоріш за все, да, які цінують там якість, довговічність, щоб воно було таке фундаментально, ну, на багато років. Да? Тому цю фразу можна класно використовувати, якщо ви співпрацюєте з людьми старшого покоління або дійсно продаєте щось таке серйозне і фундаментальне, наприклад, меблі, наприклад, я не знаю, автівки, наприклад, да, це також купуються раз і на багато років, тому тут є сенс говорити про фундаментальність якусь. Далі є фраза «найнижча ціна». Сюди смачна ціна, сюди два по ціні одного, ціни навпіл оці всі чорні п'ятниці. Да? Це для кого? Це для дуже економних людей, які шукають якусь шару, і яких просто ці слова тригерять і штирюють, і вони тільки це і шукають. Тому, якщо м, ваша цільова – це middle і е, трошки нижче мідла, да, то це для вас, звісно, один із основних е, інструментів, такі, які ви можете використовувати в рекламі. Далі. Найкраще співвідношення, ну, тобто ціни, якості, там, всього, що може бути. Це ми до кого апелюємо? Ми до раціоналістів. І їх досить багато. І є такі люди, які от прямо от шукають, щоб все було ідеально, співпадало, і там і ціна, і якість, і там склад продуктів. Тому якщо ваша цільова така, то для них це прям крутий варіант. Далі. Секретна формула, унікальний склад, унікальні компоненти, рідкісний состав. Тобто варіації можуть бути різні, але тут ми до кого звертаємося? До тих, хто люблять бути не такі, як всі, хто хоче бути там самий секретно унікальний, ну такі ж є цільова аудиторія така, поціновувачів всіх цих там теорій змови і так далі. От. Тому, якщо ваша цільова аудиторія така трошки чарівна, то, звісно, це для них.
І на останньому місці сьогодні у мене навмисно написала, написала в самому кінці, це оця фішка лімітована кількість. Да? Це про що? Ми просто граємо на жадібність, на тригер жадібності, ми граємо на оце, що давай, давай, дефіцит, дефіцит, скоріше, скоріше. І люди, як не дивно, досі на це ведуться. Тому, якщо вам дуже сильно хочеться, щоб вас купляли дуже швидко, використовуйте оцей, скажімо, такий тригер. Хоча мені здається, що на це вже, ну, не мають вестися люди, але тим паче досі ведуться. От, на сьогодні в мене все. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте! А, і лайки, і коментарі, будь ласка. Добре? До побачення.